Цей світ існує тільки для нас, бо тільки ми з легкістю встигаємо відчути все на світі. Швидкість, динаміка – це наш характер. Вчитися, працювати, розважатися, бути активними двадцять чотири години на добу – це наш стиль. А ще у нас є кохання. Чисте, сильне, прекрасне. Разом з людиною, яку кохаєш, можна здолати будь-які проблеми, бо кохання сильніше. У світі є безліч проблем, що можуть зіпсувати настрій, здоров'я і навіть життя. Загазоване повітря, забруднена вода, різноманітні хвороби від застуди чи грипу і аж до ВІЛ-інфекції та СНІДу. Наш фільм про те, як зберегти своє здоров'я, як зберегти кохання. Чисте, сильне, прекрасне, бо світ існує для того, щоб любити.
Все насправді дуже просто. СНІД – це важка хвороба, а ВІЛ – це інфекція, яка потім може викликати СНІД.
ВІЛ-інфіковані – це люди зі слабким організмом, проте вони є цілком нормальними для суспільства.
За тисячі років історії людину супроводжували тисячі різних хвороб. На початку чотирнадцятого століття у Франції, якщо якийсь дворянин не був хворим на сифіліс, то його навіть вважали недостатньо знатним. В середні віки епідемії чуми та холери знищували цілі міста і князівства. Та з часом людина пристосувалася до життя в світі, де навколо є мільярди непомітних ворогів, бактерій та вірусів. Наша імунна система діє краще за будь-яку охоронну сигналізацію, вона вміє розпізнавати ворога і долати інфекції. Та на початку вісімдесятих років минулого століття медики виявили новий вірус – вірус імунодефіциту людини або ВІЛ. Він вражає одну з найважливіших сигнальних систем організму. У кінцевій стадії це може призвести до розвитку синдрому набутого імунодефіциту, скорочено СНІД. Вірус потрапляє у специфічні імунні клітини – Т-лімфоцити. Він вбудовується у ядро, перетворюючи клітину охоронця імунітету на фабрику з виробництва власних запчастин. Зараз вже розроблені ліки, які дозволяють блокувати вірус на кількох стадіях його розвитку. Але препаратів, які здатні повністю вилікувати ВІЛ-інфекцію, на даний момент не існує.
Інфікована людина може кілька років абсолютно не відчувати проблем із власним здоров'ям. Більше того, перші півроку після інфікування навіть медичні тести не виявляють антитіла до ВІЛ. Цей період називають періодом вікна, але весь цей час людина може інфікувати інших. За кілька років імунна система стає настільки слабкою, що людина починає хворіти. Навіть ті інфекції, які здоровими людьми сприймаються легко, можуть проходити у тяжкій формі. Саме завдяки додатковим або опортуністичним інфекціям і формується синдром набутого імунодефіциту або СНІД. Час від інфікування ВІЛ до стадії СНІДу дуже залежить від імунітету та способу життя ВІЛ-позитивної людини. Зараз статистика говорить в середньому про десять-п'ятнадцять років. Але є ВІЛ-позитивні, яким діагноз поставили ще на початку вісімдесятих, коли тільки відкрили ВІЛ-інфекцію, і вони досі живі. Найбільша надія цих людей – антиретровірусні препарати. Вони дозволяють не тільки блокувати дію вірусу, а й повертати людину з тяжкого стану до нормального повноцінного життя. Зараз ці препарати завдяки Глобальному фонду боротьби зі СНІДом доступні і в Україні. Вже достеменно відомо, як передається ВІЛ-інфекція і як вона не передається. Можливо, це звучить досить цинічно, але людина має докласти певних зусиль, щоб отримати ВІЛ-інфекцію, а саме відключити свій розум. Ми можемо спокійно жити і розважатися, якщо знаємо, як передається інфекція, а для цього є лише одна умова. В кровоток здорової людини має потрапити критична маса вірусу. ВІЛ не живе за межами людського організму, тому неможливо отримати ВІЛ при будь-яких побутових контактах на дискотеці, в транспорті, басейні або через посуд. Оптимальне середовище для вірусу – людська кров. Ми можемо відпочивати на повну силу, якщо знаємо, як себе захистити. А для цього достатньо лише слідкувати, щоб в лікарнях чи тату-салонах з нами працювали лише стерильним інструментом. Іноді люди з різних причин починають шукати нових вражень і чомусь хімічних вражень, тобто наркотиків. Звісно, кожен сам обирає свою дорогу, але зараз більше половини всіх нових заражень на ВІЛ в Україні через те, що люди користувалися однією на всіх голкою.
Заразитися можна через кров або наркотики. А ще новонароджена дитина може також підхопити вірус від своєї матері під час пологів. Але лікарі кажуть, що це дуже рідко.
Зараз ця інфекція дуже поширюється, а тому потрібно знати, як не заразитися.
ВІЛ можна заразитися статевим шляхом або під час вживання наркотиків. Проте навіщо робити дурниці, якщо є багато інших шляхів отримувати задоволення – мисливство, рибальство, спорт. І це все з друзями.
Ми живемо, ми зустрічаємося, ми закохуємось. Ми знаходимо своє щастя з коханою людиною, і природа людини настільки сильна, що ВІЛ-позитивні люди теж можуть народжувати здорових дітей. Всі вагітні проходять тестування на ВІЛ, і якщо інфекцію виявили, з мамою працюють по особливій схемі. Блокують вірус спеціальними ліками, які також дають малечі у вигляді сиропу. Єдина різниця – дитину не можна годувати материнським молоком, бо в ньому теж міститься вірус. Зараз в Україні понад дев'яносто відсотків дітей, народжених ВІЛ-позитивними матерями, не мають у своїй крові вірусу. Ця схема додає людям, які живуть з ВІЛ, найбільше оптимізму, бо насправді це велике щастя для будь-якої людини – можливість мати здорову дитину. Молодість – це життя, молодість – це кохання. Важливо знати, що ВІЛ-інфекція не передається через слину під час поцілунків, тим більше через шкіру. Небезпечними є лише проникаючи незахищені статеві контакти будь-якого виду. Звісно, в різних варіантах сексу різна вірогідність зараження, але ризик існує у будь-якому випадку. На жаль, близько половини всіх нових заражень на ВІЛ-інфекцію в Україні відбувається сексуальним шляхом. Розумна людина знає, що її може захистити якісний презерватив. І не тільки від вірусу імунодефіциту, а й ще від цілої низки специфічних інфекцій, які передаються статевим шляхом. Якісні презервативи мають бути з латексу, і купувати їх потрібно в аптеці, а не в кіоску, де їх невідомо як зберігають. Тож не вживати наркотики, не використовувати одну на всіх голку і не вступати в незахищені сексуальні стосунки – ось три прості принципи здорового глузду для сучасної людини. Будь-яким іншим способом ВІЛ-інфекція не передається. А якщо вже так сталося, що хтось з наших близьких, друзів чи знайомих живе з ВІЛ, це зовсім не заважає нам і надалі спілкуватися, дружити і навіть кохати одне одного. Бо ми все одно залишаємось людьми. Людьми, які вміють спілкуватися, дружити, кохати.
Ну вот на тот момент, когда я только узнал о своем позитивном статусе и учился жить с ВИЧ, учился жить со своим статусом, э, ну, в голове у меня происходило черти шо, если простыми словами. Вот. Я очень боялся смерти, потому что искренне верил в то, что она вот уже не за горами. Я очень боялся э, признаваться в своем статусе, потому что считал, что люди тут же от меня отвернутся, да, я останусь совершенно один.
Я очень боялся э, того, что э, я не смогу иметь детей, даже если я решу вот эти предыдущие проблемы. И, ну, жизнь была в какой-то мере адом. Когда удалось со всем этим справиться, то жизнь вышла совершенно на другой уровень. Я живу, я счастлив, я доволен. У меня, ну, достаточно много друзей, настоящих друзей с большой буквы, которые э, ВИЧ-отрицательные. Вот. И как бы общаясь с этими людьми, постоянно взаимодействуя с ними, я э, встречаю, ну, как бы толерантное в идеале отношение к себе. Требования, запросы на меня, ну, как совершенно нормальному человеку.
На жаль, ми не можемо назвати наш світ ідеальним, бо в ньому все одно є насильство і війни, голод і несправедливість, хвороби і смерть. Але від кожного з нас залежить, чого буде більше. У світі розумних людей кожен має знати, як жити, щоб не заразитися, як допомагати тим, кого торкнулася ця проблема, і що робити, якщо це сталося з тобою. У цивілізованому суспільстві найважливіше не кількість грошей, заводів чи нафтових родовищ, а те, як у цьому суспільстві ставляться до людей, які потребують уваги, підтримки, любові. Наш світ існує для того, щоб любити.
І коли залишилася зовсім сама, і коли вже, здається, світла нема, коли небо твоє на колір чужим стає, ти б виводила лінії знов на руці, пізнавала б надію в кожній миті, малювала б на склі вогонь і розбила б скло. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Все для того, щоб любити тебе. Світ для того, щоб любити тебе.